Христос рождається! Сьогодні чудове свято, Різдво Христове, яке має вже в самому звучанні якусь велику радість, тому що є різні свята, є різні події, але саме вже в тому слові Різдво Христове є дуже щось чудове, гарне і величне також. Кожний рік згадуємо цю подію, кожний рік йдемо ось, скажімо, до Вифлеєму, де Ісус побачив світ як Слово Бога, Слово Творця, яким сотворені віки. І ось це Слово захотіло прийти в наш світ, стати одним із нас, стати людиною, увійти у цей світ обмеження, але не тільки обмеження, увійти в світ також людського гріха. Бувши святим і досконалим, входить у світ гріха, тому що людину можна найбільше знайти, і це точно знайти. Там, <clears throat> скажімо, не буде так, що Бог прийшов, а її там нема. Так як ми можемо до когось прийти додому в гості, а його нема. Ось. Бог приходить до нас і, скажімо, Він не може нас там не знайти. Де? Це в упадку. Людина, кожен, людський рід лежить в упадку. Тільки Божий Син, Слово Боже може підняти. І коли <clears throat> апостол Павло каже, коли комусь здається, що він стоїть, нехай вважає, щоб не впав. Йдеться про грішний упадок. Коли комусь здається, так, всім може здаватися, але Ісус приходить, щоб нас підняти. І приходить, народжуючись саме тут, в стаєнці, в Вифлеємі, серед звіряток, на сіні, простота найвища. Ісус весь час хоче людям донести слово, що Його прихід – це не Його, скажімо, якісь інтереси корисливі. Ціль одна – спасіння людини.
І ось коли він, скажімо, прийшов, народився, знаємо, що пастушки прийшли до нього, але якраз читаємо це Євангеліє, де прийшли ці мудреці з далекої країни, йшли багато часу, але вони, читаючи книги, вивчаючи їх, вони знали, що має ось народитися хтось особливий. І вони через цю зорю зрозуміли, Бог про нього промовив до них через зорю. І що вони збираються і їдуть троє мудреців. Так, Святе Письмо говорить. Тобто люди, які вивчали зорі, вивчали карти, які зоряні, прочитали Божий голос, який прозвучав через цю зорю. Прийшов час, і треба вам вирушати, тому що дитятко народилось, передвічний цар, той, який мав прийти. І ось вони думали, що нам їм зібрати, не знаємо, яке в них було майно взагалі. Але факт той, що вони принесли найцінніші дари і дуже символічні дари – золото, ладан і миро. Це говорить щось особливе. І не просто, скажімо, принесли ті дари, але вони виявили щось особливе для цього маленького Ісуса. Напевно, Йосиф з Марією пізніше, коли будуть тікати в Єгипет, ці дари послужать їм в дорозі, щоб десь там найняти якесь місце переночувати, можливо, якісь інші потреби, але це, напевно, послужило. Але крім того, <clears throat> це особливі такі символи. Золото, звичайно, всі цінять золото, скажімо. Не просто як якусь дорогоцінність, але також такий благородний метал. Коли ізраїльтяни йшли в обіцяну землю, і було звелено їм зробити ковчег, де будуть зберігати таблиці завіту, будуть зберігати манну, розціле жезло Арона, цей кивот мусив бути саме золотом покритий. Бог звелів. Тому що це такий, який, скажімо, не псується, не ржавіє і все інше, але таке особливе. Бог захотів саме, щоб ось в, тако, в такій, скажімо, е, такій праці рук людських, перебу, щоб перебували ті різні такі знаки його присутності.
Миром помазували царів, пророків, ну, оливою, але це дуже є пов'язано з миром, які отримували владу, які отримували послання, які отримували служіння священиче. Ладан в Святому Письмі є в Псальмі, що наша молитва нехай піднесеться до небес, як дим кадила. Ось. І ладан мав спеціальний, якщо в Святому Письмі в Старому Завіті, де кадили в храмі, він мав спеціальний склад, і ніхто з людей не міг собі цей склад зробити, Бог так повелів. Це тільки для його прослави. Отже, такі речі, вони дуже щось багато говорять. Але коли ми в цьому Євангелії почитаємо в четвертому розділі, коли Ісус вже на Йордані, і після того, як був охрещений, коли об'явлений був людям на цьому Йордані, Ісус йде в пустелю. сорок днів, сорок ночей постить, молиться, живе там, бореться з сатаною. Але коли прийшло сорок днів, приходять спокуси. Сатана приходить, так Святе Письмо говорить, і дає три головних спокуси. Щоб Ісус перетворив камінь у хліб, щоб Він піднявся на крило, ну, його, скажімо так, перенесено було. І він, е, пропозиція була, щоб з цього храму згори скочити, і ангели його понесуть на руках. А потім на високу гору бере е, ця спокуса Ісуса, тобто показуються йому всі царства світу, і якщо Ісус поклониться сатані, значить буде вся влада його. Отже, знову три бачимо. Камінь цей, пропозиція перетворити на хліб. Хліб – це, скажімо, золото. В такому розумінні, що це є дуже такий цінний, скажімо, продукт, хліб. За хліб війни ведуться. Отже, можна його образово сказати багатство, отже, і золото відповідає. Коли говориться про те, щоб Ісус скочив із цього храму і ангели понесуть, значить слава буде для нього велика. Це щось подібне, як дим кадила, піднімається високо, тобто ладан. Ну, а коли говориться про царство світу і всю владу йому буде дано. В Старому Завіті якраз помазували царів, тобто тих, які отримали владу, помазували саме. Зливали оливу, ну і, скажімо, це миро свого роду. Отже, Ісусові ніби пропонується саме це миро, тобто володіння тими царствами.
Воно відображено. Але бачимо, як тут, коли мудреці приходять, що вони приносять Ісусові, вони Йому приносять, визнають Його і владу, і Його славу, і Його багатство. Вони прийшли, багаті люди, які мають славу в себе, які мають свого роду і владу якусь там, тому що мудреці, вони, скажімо, їхнє слово десь звучало. Отже, і вони приносять все це, якби владу світу, славу і багатство приносять цьому маленькому Ісусу. Визнають Його також, що Він має більше. Він має більше багатства, Він має більшу славу. Саме тут, на цьому сіні, Він має славу і має владу, тому що Він стане володарем Вселеної, і Він є володарем Вселеної. І Він ще стане володарем над смертю, над гріхом. Це є справжня влада. Абсолютно повна над усім. Люди, які б вони не були, великі царі, вони не мають влади, наприклад, над гріхом, не мають влади над смертю. Смерть має над ними. Але коли Ісус терпить ті спокуси на пустелі, то бачимо, коли сатана говорить про те, щоб перемінити камінь у хліб, значить, він не може сам цього зробити. Сатана безсилий, він не може сам цього зробити. Його не можуть ангели понести також, тому що він впав. Він впав, якщо тут взяти образово, зі святині впав на землю, з неба на землю впав. Він не може, і він хоче Ісуса також потягнути. Він не може цього перейти. Маючи владу над царствами світу, як він це говорить, він потребує визнання. Має владу, але не має визнання. Значить, це все не, він не має миру і спокою. Це Ісус каже, коли людина здобуде весь світ, а занапастить свою душу, що вона буде з цього мати? Ось приклад саме того сатани, який зараз покушає Ісуса. Показує всі царства світу. І говорить, що віддасть цю владу над цими царствами Ісусові. Але він не має визнання.
Ісус йому цього не дає. Тобто сатана, маючи це все, він не має заспокоєння, бо весь час хоче ось, щоб його визнали, а його не можуть визнати, тому що він упалий дух. Отже, Ісус приходить, бачимо, з тим смиренним, покірним приходом, серцем смиренним, хоч це є серце Боже і серце людини, як Ісуса Спасителя, отже, Він приходить в великій покорі, великому довірі, і саме захотів тут лягти на цьому сіні, на руках Божої Матері, на руках Йосифа праведного, і чекає кожного, хто прийде, щоб його взяти, взяти його на свої руки, своє серце і принести так само, як ті мудреці принесли. Золото, ладан і миро. Йдеться про те, принести своє багатство, своє життя. Життя є найбільшим багатством. Принести ті всі наші людські слави, які не раз в цьому світі, скажімо, людина отримує. Правдиві, неправдиві, але щось отримує. Навіть ця її потреба, ось принести Ісусу. І принести це помазання до життя. Помазання миром до життя. Принести Ісусові, тому що тільки Він має все, тільки Він має справжнє, тільки Він має те, що здатне наповнити людську душу і серце. Тому що ніхто в цьому світі не має засобів, які би заспокоїли наше серце і душу. Ось ці спокуси свідчать. Що з того, що сатана це все має, але він нещас, нещасний і не може нічого зробити. Те, що захопив, воно не може його наповнити миром. Все, тому що це не його. І Бог не дає йому цього благословення. Ісус не дає йому цієї можливості. Але Ісус приймає сам, тому що Він нічого не захоплює. Він приносить своє. Якщо б Ісус прийшов захоплювати, йому би також не дали. Але тому що Він не приходить захоплювати, Він приходить, щоб дати нам своє. І саме це Його воля, щоб ми прийшли і взяли те, що Він приніс.
Тому що воно є справжнє, воно є вічне, воно є, не, не може воно зруйнуватися, не може зіпсутися. Воно вічне. Вічне життя, вічна благодать, вічна любов Божа, вічне Боже милосердя, Боже світло, яке ніколи не згасає, ніколи не пропадає. Воно завжди світить. І не будь-яким світлом, але живим, яке оживляє душу, світло Бога оживляє душу. І тому цей світ, в який Ісус приходить, він є ніч, ніч гріха, ніч темряви, ніч без Бога. Тільки Ісус приносить живе світло, щоб воно оживило нас, переобразило, наповнило змістом, змістом. Для чого, чому? І щоб ми собі відповіли дійсно на свої питання, які кожний носить, не раз, може, навіть не розуміє тих питань, може, їх навіть не бачить, які всередині повстають, які ставить його серце, може, навіть їх не бачить, але вони є. І сам Ісус, як світло, Він приходить, щоб на ці питання відповідь дати. Єдине, чого Ісус чекає, це ми скажемо: так, Ісусе, йду до Тебе. Йду подивлюся, що це Бог нам об'явив, як це пастушки сказали. Йдемо глянемо, що там відбулося в тому Вифлеємі. Йдемо глянемо, де та зоря нас заведе. Отже, коли вони вирушали, в них не було ясності, де це буде, як це має бути, хто там має бути. Але вони в своїй душі чули, що ця зоря має зміст. Вона не є порожня зоря, обманлива. Вона є зоря запрошення. Запрошення. І тому Бог нас запрошує дуже часто до себе, щоб ми прийшли, принесли символічно ось це золото, ладан і миро. Принесли визнання Христові, тому що Він має справжнє. Все те, що ми маємо, воно коротке, непевне, крихке, як каже апостол Павло, що ми носимо наші скарби в глиняних посудинах. А що це значить? Крихких. Нині стоїмо, завтра вже ми лежимо. І годі встати. І неясно, куди йти, в яку сторону. Не раз людина питає, я вже не знаю, що робити. Як вийти? Запуталася так, що тепер треба дійсно якогось Божого чуда, ласки Божої, але треба витривати в цьому. І Ісус, який приніс це світло, Він обов'язково освітить душу нашу.
Тому у цей день ми можемо дійсно тільки прославляти Господа, тільки Богові дякувати, тільки старатися спішити назустріч туди, у цей Вифлеєм, у цю простоту, де є сіно, де нема гамору світу, тому що світ не сидить в стаєнці. В стаєнці справжня присутність Бога. Там тиша, там є задум Божий, там є присутність творчої Божої сили. Світ ходить своїми стежками, де є багато гамору, і де Бога не чути, і його там нема. Тому що чим більше людина відбігає від Бога, тим більше є гамору і нема розуміння життя. Туман, темрява і нічого. І треба тепер повернутися, але попробуйте якомусь царю повернутися до стаєнки прийти. Якийсь цар, якийсь там володар, який, якого там визнають придворні, там всі такі, до нього приходять різні посольства. Ось прийти до стаєнки на сіно і подивитися на того маленького хлопчика Ісусика. І казати: Ісусе, нині можеш мене відпустити, як це говорив праведний Симеон, коли отримав Ісуса на руки. Це не просто людині так сказати, вона так думає, що може так прийти, але їй не просто. Як не просто людям, які десь там тримають якийсь статус такий високий в суспільстві, такий людський, світський, прийти, наприклад, клякнути до сповіді. Це не просто. Це, коли така людина приходить, це знак, що вона має дійсно серйозну віру. Якщо вона прийшла і клякнула, і визнає свої провини, і отримує прощення, це непросто. Тому Ісус захотів нам залишити цей Вифлеєм живий. Ось, щоб ми могли прийти саме тут і визнати, що ось у цьому місці відбувається зустріч з Божим Сином, де людина ось приносить це своє визнання, покаяння, приносить своє життя, готова, щоб Ісус послужився її життям. І вона приходить. Це Вифлеєм, це є та стаєнка, де ця простота, де людина розуміє, що вона є всього-навсього людиною, грішною. Навіть якщо займає високі пости, статуси, все, все одно, вона є людиною, яка потребує спасіння, потребує прощення. І без Ісуса нічого не вийде. Тому що коли навіть здобуде все, що може здобути, в кінці все одно її викинуть. Тому що дух світу так поступає. А Ісус ніколи не викине.
Навіть якщо людина прийшла з багатством гріхів, Ісус не викине її. Але світ викидає, навіть якщо вона має великі мільйони, мільярди. Проходить час, і вона вже не потрібна. А Ісус не відкидає. Тому дякуємо цьому маленькому Ісусу, що народився, що Він нас чекає, не відкидає і нас благословляє. Благословляє. Тому ми просимо сьогодні Його благословення і для нашої країни, і для наших воїнів, захисників, всіх, хто бере участь в наближенні перемоги. Просимо також за тих, хто, можливо, дійсно ось не може покаятись, не може прийти, як, як Ірод не міг прийти, але стікає від, від цієї стаєнки, від Ісуса. І, звичайно, він, ця людина робить багато біди, так само, як Ірод робив. Отже, щоб десь кожна людина могла почути цю зорю, почути цю потребу і мала силу схилити свої коліна біля ясел Ісуса, схилити коліна. Тоді міняється в її голові, думки міняються, почуття міняються, коли вона здатна клякнути біля стаєнки, в стаєнці біля ясел Ісуса. І поглянути на цього маленького Ісуса, посланця неба, посланця Отця Небесного, Бога живого. І сказати: Ісусе, ось моє життя, прийми. Це дуже великий дар для Ісуса, коли людина зможе так прийти і сказати: моє життя, Ісусу, я тобі приношу. Нехай Твоя воля вирішує мою долю. Нехай Твоя воля керує моїм життям в цьому світі. Направляй мене, веди мене, навчай, даруй мені розуміння, силу. Це буде чудовий дар для Ісуса. Христос рождається.